2 серпня близько 20:20 на трасі Гадяч-Липова Долина зіштовхнулись дві легкові автівки – Hyundai Elantra та ВАЗ-2106. Аварія сталася внаслідок порушення правил дорожнього руху, повідомляють працівники ДАІ. Одна людина загинула.
Водій автомобіля Hyundai Elantra, за попередніми даними, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2106. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 43-річний водій ВАЗу загинув на місці події. Двоє його пасажирів, 37-річна жінка та 12-річна дитина, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
Водій та пасажири іномарки також травмовані. Постраждалих відправили до центральної районної лікарні.
По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть або тяжкі тілесні ушкодження». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
За даними управління ДАІ області, загалом на Полтавщині впродовж липня сталися 4 резонансні ДТП, в яких шестеро осіб загинули, а 16 зазнали тяжких тілесних ушкоджень. Тож інспектори закликають громадськість із всією відповідальністю ставитися до виконання правил дорожнього руху.